Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Ну що ж, це все ж таки сталося. Верховна Рада підтримала законопроєкт, який передбачає військову службу у Збройних силах України для чоловіків старше 60-річного віку. Законопроєкт відповідний 13229 підтримали у першому читанні наші дорогі народні депутати. Також з'явилася цікава інформація стосовно мобілізації чоловіків 50-60 років, а також у Міноборони підвели підсумки, попередні результати оголосили саме повторної ВЛК для чоловіків, які мали статус обмежено придатних. І, як ми знаємо, вони мають пройти повторний медичний огляд саме до 5 червня. Залишається всього нічого один день. Зараз розповім найважливіші деталі, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже майже 65 тисяч. Дякую кожному за довіру і за підтримку. Надзвичайно для мене це цінно і приємно. Скандальний законопроєкт під номером 13229. Хто не слідкував за цим питанням, нагадаю, що він передбачає службу у Збройних силах України для чоловіків старше 60-річного віку. Тобто ті, які досягли граничного віку перебування на військовому обліку, були з нього зняті, також зможуть долучитися до нашої армії, до сил оборони. Законопроєкт, ця законодавча ініціатива підготовлена народними депутатами, які вважають, що дуже багато буде охочих приєднатися до Збройних сил саме у віці 60+, тобто старше 60-річного віку, і таким чином це пенсіонери за віком. Йдеться не про мобілізацію, а саме про можливість підписання контракту для цієї категорії осіб. Контракт є добровільним, за власним бажанням його підписують, принаймні така передумова зазначена у пояснювальній записці до законопроєкту. Передбачається також двохмісячний випробувальний термін, але найголовніше – це відсутність обмежень за станом здоров'я, тому що хоч ці посади для чоловіків 60+ не передбачають посиленої фізичної активності, але все ж таки обмежень не повинно бути. Тобто це мають бути відносно здорові люди. А цей законопроєкт 13229 проголосували сьогодні, 4 червня, 297 депутатів. Депутатку Софію Федину. У першому читанні прийнято законопроєкт 13229, згідно з яким чоловіки віком 60+ зможуть підписати контракт на військову службу.
Добре, хоч зараз зрушився процес, каже вона, бо ще на початку повномасштабного вторгнення подавала подібний законопроєкт, але слуги його не пропустили до сесійної зали. Мається на увазі саме слуги народу. І дуже цікава ініціатива. Багато чоловіків у віці 60+, старше 60-річного віку, побоюються, що ось ці добровільні умови можуть стати примусовими. Наразі про це не йдеться, депутати кажуть, що такого не буде. Ну, але в нашій державі, звичайно, не можна виключити майже нічого. Але найцікавіше те, що у Міністерстві оборони розкритикували цю законодавчу ініціативу, не підтримали у висновках цей законопроєкт. Було вказано на те, що він порушує законодавчі норми, які є чинними на даний момент. У адміністрації Державної прикордонної служби вказали на високий корупційний ризик, тому що чоловіки у цьому віці можуть не виконувати певні умови контракту, разом із тим отримувати посади непогані, отримувати високі заробітні плати, тому що командирам надаватиметься право на свій розсуд ухвалювати рішення щодо долучення чи не долучення таких осіб до Збройних сил. Відповідно, є дуже великий ризик того, що вони за певну суму могли б, скажімо так, сприяти просуванню по службі певних осіб, які є наближеними до них. Це, звичайно, теоретично, але не виключено. У пояснювальній записці до цього законопроєкту просто картина, як то кажуть, маслом, тому що вважають депутати, що дуже багато буде охочих. Цитую: «Наявність різного роду технічних знань, часто унікальних, серед людей старшого віку є надзвичайно цінним ресурсом в умовах широкомасштабних бойових дій, де потрібні не лише фізичні навички, а й глибокі професійні знання, практичний досвід їхнього застосування і управлінські компетентності». Ось так все гарно звучить на папері. Все ж таки цей документ має пройти ще друге читання, і потім лише, якщо його підтримують, направлять на підпис президенту, і лише після отримання його підпису ця ініціатива стане або не стане законом. Далі, стосовно мобілізації чоловіків з 50-річного віку, 50-60, є інформація від юриста Сергія Литвиненко, він є адвокатом. І він заявив, що чоловіки цієї вікової категорії не звільнені від виконання військового обов'язку. А директиви чи є, чи немає, він їх в очі не бачив. Так само, як і кажуть багато інших юристів, які коментували ось появу тих директив, про які знають, багато говорять, але ніхто не може надати розгорнутих деталей, тому що інформація в цих директивах є для службового використання, і юристам вона також недоступна, попри те, що дуже багато коментарів від різних правозахисників.
Тим не менш. Словами Литвиненка, вік 50+, цитую, жодним чином не звільняє людину від її обов'язків автоматично. І мобілізація 50 і 55 років проходить так само, як і для інших вікових категорій. І практиці, каже адвокат, деяких чоловіків старших за 50 років не мобілізували виключно у зв'язку зі станом здоров'я, а інші причини не приймаються особливо до уваги. Юрист наголошує, що найчастіше чоловіків 50-60 років, з його практики він про це знає, направляють до розділів тилового забезпечення механіками, ремонтниками, водіями, електриками, зв'язківцями, бухгалтерами і кухарями. Водночас чоловіків можуть мобілізувати на рівні з молодшими, зокрема до штурмових підрозділів. Саме так. Потрапити до штурмових підрозділів особи такого віку можуть за бажанням. Ну, я думаю, бажання взагалі хоч відбавляє. Але я вважаю, що такий крок є недоцільним, оскільки в 60 років такий військовослужбовець має право подати рапорт на звільнення з військової служби. Ось такі то справи. А тепер, що стосується проходження повторного медичного огляду, тобто військово-лікарської комісії для чоловіків у віці від 25 до 60 років, які раніше мали статус обмежено придатних. І цей статус вони отримали до 4 травня минулого року, коли набули чинності нові законодавчі норми. Ці чоловіки мають пройти ВЛК до 5 червня. Карають величезними штрафами від 17 до 25,5 тисячі гривень. Наголошують, що ВЛК так чи інакше будуть примусово вони проходити, але вже з поліцією, вже зі штрафами. Ну, це ми знаємо. Але нещодавно з'явилася інформація від Федора Веніславського, від депутата Верховної Ради, про те, що абсолютна більшість чоловіків, які проходять повторну ВЛК, визнаються придатними до несення служби. Він заявляв про 99% від загальної кількості тих, хто проходить повторний медичний огляд. Але у Міністерстві оборони ось надали дещо інші дані. Речника нашого Міністерства оборони Дмитра Лазуткіна. Він зазначив, що лише 7% від загальної кількості колишніх обмежено придатних визнають непридатними до служби. Зараз, каже він, процес триває, проходження ВЛК триває, і скажу, що з тих, хто пройшов повторно ВЛК, близько 7% визнані непридатними. Що ж з рештою? Повністю придатними, як каже Лазуткін, визнають приблизно таку ж кількість чоловіків, близько 6-7%. Що ж з іншими? А решту визнали придатними до служби у підрозділах забезпечення, військових вищих навчальних закладах, а також у ТЦК.
Взагалі, мобілізація, так само як і дія воєнного стану в нашій державі, на жаль, продовжується. І ось той мирний процес, кроки до нього взагалі начебто роблять, але ну, якщо подивитися так от в цілому, то я не знаю, лише, мабуть, на папері і лише в теорії, тому що відбуваються зустрічі, зустрічаються делегації в Стамбулі, ось уже були другий етап перемовин, а віз і нині там, і ми бачимо лише ескалацію конфлікту. На жаль, росіяни продовжують обстрілювати нашу територію, але, на велике щастя, наші захисники дають достойну відповідь. Що стосується знищення значної кількості бомбардувальників, літаків бойових російських, а також підриву Кримського мосту, молодці. Продовжуйте надалі відповідати нашим ворогам такою ж монетою, щоб вони відчували на собі те, що переживають українці уже четвертий рік поспіль. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо цю нечисть, тому що на нашому боці правда. Продовжую слідкувати за змінами, зокрема у мобілізаційному законодавстві. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найважливіші і, на мою думку, найцікавіші українські новини. Можна, звичайно, підписатися на десятки різних телеграм-каналів, але я це зробила вже за вас. І підписка на мій канал забезпечить вас актуальну інформацію про події в Україні щодня. Приєднуйтесь і бережіть себе.